В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, щоночі о 2 годині 37 хвилин і 19 секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу і кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре. Нарешті ми вдома.
Як виріс наш син.
Уже дорослий і має йти з нами у Єрусалим.
Так, Пасха найбільше свято і велика радість. Дякую.
Свято скінчилося. Час повертатися додому.
Йосипе, ти не бачив Ісуса?
Я думав, він біля тебе. Не бачили нашого сина?
Ні.
Маріє, думаю, нам потрібно повернутися в Єрусалим.
Так, Йосипе, ходімо.
Хлопчик такий русявий, 12 років. Не бачили?
Але ж і розумний хлопчина.
Дитино, чому ти так зробив? Ми з батьком шукали тебе.
Чому ж ви мене шукали? Хіба не знали, що я маю бути при справах отця мого?
Не розумію, що ти кажеш.
Сину, ходімо додому.
Ходімо, обіцяю, буду вас слухатися.
Уявляю, як батьки переживали, коли не могли знайти сина.
А пам'ятаєш, як я не міг знайти тебе?
Ти ще про це не забув?
Таке забудеш, ага. Пімпі, виходь, вже скоро. Ну де ти, Пімпі? Йди вже нарешті. Цікаво, де Пімпі? Не було його. Пімпі, ти де? Це вже не смішно. Виходь давай. Ну де ж він? А якщо... Пімпі! Ну де ти? Пімпі! Не лякай мене! Виходь! Пімпі!
Подивись, що я знайшов.
Я тебе скрізь шукав, кликав, думав, з тобою щось трапилося.
Пампі, зі мною таке трапилося. Я знайшов таку книгу. Ти тільки поглянь.
Тепер я тебе розумію.
Що?
Розумію, чому я не міг так довго тебе знайти. Ця книга.
Вона найкраща, найдобріша, наймудріша. Давай ще подивимося.
Наступного разу. Зараз потрібно тікати. Ранок.